Біблійне, апостольське та пророче служіння. Із місіонером Евальд Франк. Місіонер Евальд Франк прослужив за ці сорок років більш ніж у ста тридцяти країнах. Він став відомим шляхом опублікування книг, трактатів та завдяки радіо та телепередачам. Справжнє апостольське вчення цінується Божим народом по всьому світу.
Ladies and gentlemen, beloved brothers and sisters in Christ, this is Brother Frank speaking to you from the International Mission Center in Krefeld, Germany.
Пані та панове, дорогі брати і сестри у Христі, я брат Франк та говорю вам із Міжнародного місіонерського центру міста Крефельд, Німеччина.
This is the Apostolic Prophetic Ministry.
Це біблійне апостольське та пророче служіння.
By God's grace, I have a wonderful announcement to make today.
За Божою милістю хочу зробити чудове оголошення, яке вас порадує. Ми будемо мати п'ятдесят дві повчальні проповіді.
We shall have fifty-two sermons, teaching sermons, and we start today.
Сьогодні ми почнемо, а потім будемо займатися усіма важливими біблійними темами.
And we shall continue to deal with all the Bible subjects, starting with the Godhead, continuing with all the others, like baptism and Lord's Supper and return of Christ and end time and so forth.
Ми почнемо з божеством, а потім продовжимо з іншими темами, такими як водне хрещення, Вечеря Господня, повернення Христа, час кінця та всіма іншими темами.
Today is the first sermon, and we shall have a look into eternity.
Під час цієї першої сьогоднішньої проповіді ми заглянемо у вічність.
Before time began, there was eternity.
Перед початком часів була вічність.
And I'm going to read four scriptures to show unto us what I try to say today.
Я прочитаю чотири вірші з Писання, щоб ви зрозуміли, що я хочу сказати сьогодні.
How God manifested himself from the beginning of time.
А саме, як Бог відкрив нам себе самого на початку часів.
And we have to go back to the first verse of the Old Testament before we can start with the first verse of the New Testament to see how God revealed himself throughout the Old Testament period.
Для цього ми повернемося пізніше до першого вірша Старого Завіту, а потім до першого вірша Нового Завіту, щоб зрозуміти, як Бог відкрив нам себе самого протягом всього Старого Завіту. Перш за все, я хочу прочитати із першої книги Тимофія
Firstly, I'd like to read First Timothy one seventeen,
один сімнадцять
referring to the God of heaven.
з посиланням на Бога Небесного.
Now unto the King eternal, immortal, invisible, the only wise God, be honor and glory Ever and ever.
Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові, честь і слава на віки вічні. Амінь.
Amen. Here we are told about the invisible,
Тут нам говориться про невидимого єдиного Бога, якому належить вся честь і слава на віки віків.
the only wise, be glory forever and ever. The same we are told in First Timothy six,
Те ж саме говориться нам в першій книзі Тимофію, шостій главі, п'ятнадцятому та шістнадцятому віршах,
verse fifteen and sixteen, which in times
що його слово часу покаже блаженний і єдиний міцний цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе у неприступному світі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може.
he shall show who is the blessed and only potentate, the King of kings and the Lord of lords, who only has immortality, dwelling in the light which no man can approach unto, whom no man has seen nor can see, to whom be honor and power everlasting.
Честь йому і вічна влада. Амінь.
Amen. Here the man of God in the New Testament shows us God in eternity, who dwells in a light
Тут чоловік Божий в Новому Завіті показує нам Бога у вічності, що живе у неприступному світлі для нікого із людей, якого ніхто ані бачити не може, і який живе в його вічній повноті духа, світла і життя.
whereunto no one could approach, no one could see him, dwelling in his eternal fullness of spirit, light, and life. We shall also read from First John chapter four, verse twelve.
Ми прочитаємо також із першої книги Івана, четвертої глави, дванадцятого вірша.
No man has seen God at any time.
Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилася.
If we love one another, God dwells in us, and his love is perfected in us. Now here we have a mystery.
Тут ми маємо таємницю. Спочатку Бог,
First, God was not seen by anyone because he dwelt in his fullness of light and life.
якого не бачив ніколи жоден чоловік, тому що жив в повноті світла і життя, але тепер цей Бог,
And now this God that could not be seen by anyone dwells in our heart and is perfected in us by his love.
якого не зміг побачити жоден чоловік, живе у серцях наших та у нас удосконалюється через Його любов.
Going to John chapter one, where John the Baptist gave testimony about our Lord
Переходимо до Evangelia від Івана, першої глави, де Іван Хреститель засвідчив про Господа Бога нашого,
God.
John one eighteen.
Івана один вісімнадцять.
No man has seen God at any time.
Ніхто Бога ніколи не бачив.
The only begotten Son, who is in the bosom of the Father, he has declared him.
Однороджений син, що у лоні Отця, той сам виявив був.
So here we find the mystery of God revealed.
Тут знаходимо відкриту Божу таємницю.
But before we shall go into the New Testament, into what happened for us and with us
Але перш ніж піти далі в Новому Завіті, щоб побачити, що трапилося для нас та з нами у плані спасіння, ми повернемося до початку.
in the plan of salvation, we shall go back to the beginning. Genesis chapter one shows us that God stepped forth from eternity into time.
Буття, перша глава, показує нам, що Бог вийшов із вічності та увійшов у час.
And therefore we read about the beginning.
Тому ми маємо написане формулювання на початку.
Eternity never began and shall never end.
Вічність не має ні початку, ні кінця.
And to say it right straight now, only if we have eternal life, we shall live eternally.
Та я хочу сказати ясно з самого початку, тільки якщо ми маємо життя вічне, ми зможемо жити вічно.
Now coming to Genesis chapter one, verse one.
Доходимо до буття першої глави першого вірша.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
На початку Бог створив небо та землю. Значить, Бог показує себе на початку, як Творця.
So God is shown forth as the Creator. And even today, everything is precisely the way God created things at the very beginning of time.
І до сьогоднішнього дня все осталося так, як його створив Бог на початку часів. Ми сіємо та збираємо.
Today we sow and we reap.
Відбувається розмноження.
Today the multiplying is taking place.
До сьогоднішнього дня сонце сходить та заходить.
Today the sun goes up and down.
Все залишається так, як його упорядкував Бог-Творець.
Everything remains as God, the Creator, ordained it to be. So, right from the beginning of time, God was manifested in a visible form of appearance.
Таким чином, з початку часів Бог відкрив нам себе самого у видимій формі.
The invisible, who dwelt in a light where no one could approach, where no one could see him, stepped forth into a visible form of appearance, walking in the Garden of Eden, creating Adam in his own image.
Той невидимий, хто живе у світлі, до якого ніхто не може наблизитися та якого ніхто ніколи не бачив, вступив у видиме тіло, ходив по Едемському саду та на свій образ створив Адама.
And Friends, let me say it very straight and clear.
Дорогі друзі, дозвольте мені спочатку дуже ясно сказати.
Everyone that is recorded to us in the scriptures, all the prophets, all the men of God, they knew the Lord God personally.
Всі ті, про яких написано в Писанні, всі пророки та всі Божі чоловіки, вони всі пізнали Господа Бога особисто.
There were no philosophers, no theologians, no scribes, but men of God who knew the Lord God personally.
Вони не були філософами, богословами або вченими, але вони були Божими чоловіками, які особисто пізнали Господа Бога.
We all know about Enoch, who walked with God and then was not found on earth, but was taken to glory.
Ми всі знаємо Еноха, який ходив із Богом, і не стало його на землі, бо забрав його Бог до слави.
Then we come to Genesis chapter nine, where Noah is being mentioned in a very wonderful way, having received from God personally the commandment what should be done.
Доходимо ми до Буття дев'ятої глави, де дуже чудово згадується Ноя. Йому Бог прямо наказав, що потрібно робити.
And the Lord God established a covenant with Noah and told him precisely what needs to be done.
І Бог уклав завіт з Ноєм та показав йому точно, що потрібно робити.
Verse sixteen in Genesis nine,
Ми прочитаємо з Буття дев'ятої глави шістнадцятого вірша.
and the bow shall be in the cloud, and I will look upon it, that I remember the everlasting covenant between God and every creature of all flesh that is upon the earth.
І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі.
And then it says in verse seventeen, and God said unto Noah, this is the token of the covenant which I have established between me and all the flesh upon the earth.
А потім в сімнадцятому вірші сказано: І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив між мною і поміж кожним тілом, що воно на землі.
So it was a personal relationship.
Значить, існував особистий зв'язок.
All the prophets knew the Lord God personally.
Всі пророки пізнали Господа Бога особисто.
They heard his voice.
Вони почули голос Його.
Now, coming to Abraham. Abraham is known to all of us as a very special person in the Old and New Testament.
Тепер ми доходимо до Авраама. Він відомий всім як особливий персонаж не тільки із Старого, але й з Нового Завіту.
Even our Lord is called Son of Abraham in Matthew chapter one, verse one.
Навіть нашого Господа називають сином Авраама в Матвія першій главі першому вірші.
If you wish to read about Abraham, you have to start with Genesis chapter twelve.
Якщо ви хочете прочитати про Авраама, вам потрібно почитати з книги Буття дванадцятої глави,
I only read the first verse.
із якої я прочитаю тільки перший вірш.
Now the Lord had Said unto Abram,
І промовив Господь до Авраама: «Вийди з своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі скажу».
Get thee out of thy country. We all know the promises made to Abraham. What really touches my heart is the fact that all these men knew the Lord.
Ми всі знаємо обітниці, які Господь дав Аврааму.
And brothers and sisters, we must know the Lord personally.
Що чудово зворушує моє серце, це те, що всі ці чоловіки пізнали Господа особисто.
And only then, if we have this intimate fellowship with the Lord, His word will become a living reality unto us.
Брати і сестри, ми повинні пізнати Господа особисто. І тільки якщо ми маємо ці особисті стосунки з Господом, Його Слово стане для нас живою реальністю.
In Genesis chapter eighteen, we have again Abraham and the Lord talking to him, and the promise was given that Isaac would be born.
В Бутті, вісімнадцятій главі, Господь говорить з Авраамом та дає обітницю, що Ісак народиться.
Again, I have to emphasize, Abraham knew the Lord personally.
Я повинен ще раз підкреслити, що Авраам пізнав Господа особисто.
Please imagine for one moment what we read from verse one in Genesis eighteen.
Будь ласка, уявіть собі сцену із Буття вісімнадцятої глави першого вірша.
And the Lord appeared unto him by the oaks of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day.
І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки.
And when Abraham lifted up his eyes, he saw three men approaching that place.
І коли Авраам звів очі свої, побачив трьох чоловіків, що наближалися до нього.
One was the Lord, the other two were angels who then went to Sodom according to Genesis chapter nineteen.
Один з них був Господь, а два інших були ангели, які пізніше пішли до Содому, як написано в Бутті в дев'ятнадцятій главі, але сам Господь у плоті їв і пив з Авраамом.
But the Lord in person, in a body of flesh, eating and drinking, having a meal together with Abraham.
Слава Богу!
Glory be to God. The invisible, whom nobody could see, revealed himself from the beginning of time.
Той невидимий, якого ніхто ніколи не бачив, відкрив нам себе самого на початку часів.
And the prophets knew him personally, and we know the God of heaven personally through Jesus Christ, our Lord, who could say, if you have seen me, you have seen the Father.
Пророки пізнали його особисто. І ми знаємо Бога Небесного особисто через Ісуса Христа, Господа нашого, який сказав: «Хто бачив мене, той бачив Отця».
Now, going to another witness, to Isaac, we need to read in Genesis chapter twenty-five.
Тепер переходимо до іншого свідка, Ісаака, та прочитаємо з Буття двадцять п'ятої глави.
We can read from chapter twenty-two, but here in chapter twenty-five, we are told about Isaac, who lived at the well
Ми могли б прочитати з двадцять другої глави, але тут, в двадцять п'ятій главі, сказано про Ісаака, який жив при криниці, з якої Бог давав воду.
where God supplied the water. Men of God knew the Lord personally.
Чоловіки Божі пізнали Господа особисто.
Then we deal with Jacob in Genesis chapter twenty-eight.
Тепер ми займемося Яковом. У Бутті двадцять восьмій главі сказано про особливе переживання,
Genesis chapter twenty-eight. Here we are told about the great experience Jacob had when he saw heaven open and saw the connection between heaven and earth established, and called the name, as you read here, Bethel.
яке мав Яків, коли побачив відкрите небо і драбину, поставлену на землю, а верх її сягав аж до неба. Він назвав це місце, яке ми читаємо тут,
It was the house of God.
Бетель, Дім Божий.
My beloved friends, the emphasis today is this, that we must know God personally.
Мої дорогі друзі, головним є те, що ми повинні особисто пізнати Бога.
We must have a personal relationship with God and to God.
Ми повинні мати особисті відносини з Богом та які направлені до Бога.
Then we go from Jacob in his second experience in Genesis chapter thirty-two, where the man of God
Перейдемо до другого переживання Якова у Бутті тридцять другій главі, де чоловік Божий боровся з Богом.
had this wonderful experience. He wrestled with God. He wrestled with the angel of the Lord and was blessed with the victory and called the name Peniel in verse thirty in Genesis thirty-two, and that means face of God.
Він боровся з ангелом Господнім і був поблагословенний перемогою. Він назвав це місце Пенуїл. Бутті тридцять другій главі тридцятому вірші, що означає лице Боже.
He had seen God face to face.
Він бачив його з Богом лицем до лиця.
My beloved friends, you'll understand what I'm trying to say.
Мої дорогі друзі, ви зрозумієте, що я хочу вам сказати.
Men of God, from the beginning, knew the Lord personally, had their experiences, received their commissions, were told what they should do.
Спочатку чоловіки Божі пізнали Господа особисто. Вони мали свої переживання, отримували завдання, їм було сказано, що потрібно робити.
And we have all the Old Testament prophets to give testimony of what God has planned and what God does throughout the period of the New Testament.
Пророки Старого Завіту свідчили про те, що Бог мав свій план, і ми бачимо, як він його виконав протягом Нового Завіту.
Now we showed you quickly about Adam walking in the Garden of Eden, And the Lord God coming towards the evening, having fellowship with the first people in paradise here on earth.
Роблячи зміст, Ми побачили Адама, який був в Едемському саду. І Господь Бог проходив прохолоді дня, щоб поспілкуватися з першою парою в раю, який був тут на землі.
Then Enoch, who walked with God. Then Noah, the man of God.
Потім ми побачили Еноха, який ходив з Богом.
Then Abraham, Isaac, Jacob, man of God who knew the Lord personally.
А потім Ноя, чоловіка Божого, потім Авраама, Ісака, Якова, чоловіків Божих, які пізнали Господа особисто.
And then we go to Exodus, to Exodus chapter three, where the Lord God appeared to Moses.
Переходимо тепер до Виходу третьої глави, де Господь Бог явився Мойсеєві.
And I want you to know, beloved brothers and sisters,
І як я вже говорив, дорогі брати і сестри, вони не були філософами або людьми з їх власними ідеями та програмами, а чоловіками Божими, які пізнали Господа Бога особисто, які чули Його голос, які бачили Його, які отримували прямі доручення від Бога про те, що вони повинні були зробити.
I mentioned it before, not philosophers, not men with their own ideas or programs, but men of God who knew the Lord God personally, who heard his voice, who saw him, who received commissions to do whatever the Lord wanted them to be done. Beloved, in Exodus chapter three,
Возлюблені, в книзі «Вихід», третя глава, другому вірші, ангел Господній явився Мойсеєві у полум'ї огняному спосеред загореного тернового куща.
the angel of the Lord appeared to Moses in a flame of fire in the midst of a bush. Verse two. And then in verse four we read, and when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush
Потім у четвертому вірші написано: «І побачив Господь, що він зійшов подивитися. І кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею!
and said, Moses, Moses.
А той відказав: Ось я.
And he said, Here I am. There was a conversation going on between God and Moses.
Мала місце розмова між Богом і Мойсеєм.
God had seen the affliction of his people.
Бог побачив біду свого народу, і він згадав обітницю дану Авраамові, що через чотириста років він визволить свій народ з полону, зійде і визволить його з єгипетської руки.
He remembered his promise given to Abraham that after four hundred years he would call the people out of bondage, come down to deliver them, and here it happened.
І ось тут має місце виповнення обітниці.
To me, it's very special that God watches over his word.
Для мене дуже дороге те, що Бог пильнує свого слова,
When he makes promises and when he fulfills the promises, he always is present.
щоб справдилось воно.
He speaks, and what he speaks, he fulfills when the time comes.
Він завжди присутній, коли дає обітниці, і тоді, коли їх виповняє.
So here, the conversation goes on.
Він говорить, і як настало виповнення часу, все він виповняє.
If they ask me, who has sent you?
What should I say?
Тут, в книзі «Вихід» три, розмова продовжується.
Say the I am.
Мойсей запитує, що вони запитують мене?
The I am has sent you. The I am. You just read the whole conversation.
Яке ім'я його? Що я скажу їм? Скажи їм, я той, що є, сущий, послав тебе.
I'm so glad to know the Lord God personally.
Прочитайте всю цю розмову. Я дуже радий, що пізнав Господа Бога особисто.
And friends, if Brother Frank tells you today that I know the Lord personally, you might wonder.
І, друзі, якщо ваш брат Франк говорить вам сьогодні, що пізнав Господа Бога особисто, ви могли б засумніватися.
You might simply wonder and say, just a moment, dear brother, how can you say that?
Ви могли б сказати, почекай, дорогий брате, як ти можеш таке казати?
If I could not say that, I would not speak to you.
Якщо би я вам це не сказав, то я не міг би вам говорити.
Why should I? If I would not have received the commission on April the second, nineteen sixty-two, just at the moment of the dawning of a new day, if I would not have heard the voice of the Almighty with these ears on that Monday morning, I would not talk to you today.
Якби я не отримав пряме доручення вранці другого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, якби я не почув у вухах голос Всевишнього вранці того понеділка, я не міг би звертатися до вас сьогодні. Але Господь покликав мене, і я говорю від Його імені. Він покликав мене так, як покликав Мойсея, і сказав мені:
But the Lord called me, I say this in his name. He called me as he called Moses and said, I will send you from city to city to preach my word.
я пошлю тебе в інші міста звіщати моє слово.
Now coming to Exodus chapter six, here the God of heaven reveals his covenant name, his covenant name.
Повернемося до книги «Вихід», до шостої глави. Тут Бог Небесний розкриває ім'я своє в заповіті.
Exodus chapter six, two and three and four.
Читаємо у книзі «Вихід», шостій главі, віршах два, три та чотири.
And God spoke unto Moses and said unto him, I am the Lord.
І говорив Бог до Мойсея, та й сказав йому: Я Господь.
And I appeared unto Abraham, Isaac, and Jacob
І являвся я Авраамові, Ісакові та Якову, Богом Всемогутнім, але ймення своїм Господь я не дався їм пізнати.
by the name of Almighty God. But by my name, Yahweh, was I not known to them. This Old Testament covenant name was revealed to Moses at the time when he was commissioned to deliver Israel out of bondage.
Це ім'я в заповіті Старого Завіту було відкрито Мойсеєві в той час, коли він був відправлений, щоб визволити народ ізраїльський з полону.
In the Hebrew, you have got four letters.
J H W H.
У єврейській мові існують ці чотири букви І, Х, В, Х.
And from these four letters, which are called the tetragram, the tetragram, that was the name J H W H.
Із цих чотирьох букв, які називаються тетраграматон, складається ім'я І, Х, В, Х.
And if you put it into the Hebrew order, it's Yahweh,
Якщо ви помістите їх у єврейському порядку, це означає Яхве.
Yahweh, the eternal, in himself existing one, the one who was, is, and will be, the great I am.
Вічний. Той, хто сам по собі, той, що є, той, що буде, великий, сущий.
This was the name, the covenant name.
Це було його ім'я в заповіті.
Beloved, I must finish for today, but we shall continue.
Возлюблені, я повинен закінчити сьогоднішній виклад.
We shall continue to show you how God in the Old Testament revealed himself, revealed his name, revealed his plan of salvation.
Але ми будемо продовжувати і покажемо вам, як Бог відкрив нам себе самого у Старому Завіті, як Він відкрив ім'я своє, як Він відкрив свій план спасіння.
And we shall go from subject to subject and show unto you that God has a plan of salvation, and this plan is now coming to fulfillment, and the return of Jesus Christ is imminent, as we can see from the signs of the time.
Ми перейдемо від однієї теми до іншої і покажемо, що у Бога є план спасіння, якого Він виконує. Амінь. Повернення Ісуса Христа дуже близько, як це показують нам знаки часу, ми були би раді знати, чи ці повчальні проповіді були для вас благословенням.
I'm glad that many have written, and I would ask you also to let us know if these sermons, these teaching sermons, have been a blessing to you, and we appreciate you taking a little time to let us know about it.
Ми чекаємо, щоб ви написали нам. Нехай благословить вас Бог і буде з вами, в ім'я нашого дорогого Ісуса.
God bless you and be with you in Jesus' holy name.
Амінь.
Amen.